Довгі розмови, скайп по телефонам, іскри між нами, поміж очима чи ногами сутінок пастка. Лишайся ще, будь ласка, це точно вперше. Я закохався врешті в зелені очі. Все буде, як захочеш, не зупиняйся. Бреши та посміхайся, де ти, я кличу. Чекаю фанку за фанкою, тема закрита. Мене забув Нікіта.
Никита.
Нікітос.
Пане Cartman.
Нікітос. Нікеланджело. Нікіфор.
Так, ладно, Нікітос. Ми всією сім'єю, як то кажуть, вболівали, тримали пальці, рахували всі можливі варіації на фіналі і півфіналі Supreme, щоб ти, скільки тобі треба набрати балів, щоб пройти в той фінал топ-10, як це все має відбуватися. Коротше, переживали 2 дня всією сім'єю. Ось, зараз ти вже учасник топ-10 EG в цьому році, і тепер лишилося лише відіграти цих 24 гри, показати класну, круту гру і бути в першу чергу задоволеним собою та своєю грою. І головне, не бути тварюкою на 9.
Этот на 9, он тварюка какая!
От. Але, як то кажуть, якщо не дістати щось на стіл, то, в принципі, немає сенсу грати ці турніри. От. Бажаю удачі і щоб ти повернувся додому з кубком.
Все, в турік пройшов, залишилось його просто виграти. Просто серія на 20 або трошки більше ігор, щоб в тебе усе вийшло, щоб в тебе не було ніякого тільту, щоб ти завжди йшов на куражі, на переможній хвилі. Бажаю тобі успіху, перемоги, звісно. Мені потрібно, щоб Шрек 2 був гарно представлений на фіналі EG. Хочу побачити тебе з кубком, з медалями, щоб був при бабках. Бажаю успіху.
Никита, поздравляю тебя с победой. Ой.
Никита, смотри, без поздравления легенды топ-1 все равно не будет. Все ты прекрасно знаешь, что я тебя затащил в этот финал, поэтому, пожалуйста, не подведи. Я болею за тебя, ты мой ментор, мой учитель, мой, так сказать, человек, который меня закинул в мир мафии, и я уже свою роль выполнил, поэтому от тебя осталось одно — занимай топ-1, и так уж и быть, я поделюсь на пьедестале легендарства с тобой. Удачи.
Нікітос, вітаю тебе з проходженням в фінал Emotions Games. Вболіваю за тебе. Я повністю впевнений, що ти покажеш високий рівень гри абсолютно на любій карті, ролі, whatever. Перемагай.
Пан Нікіта Cartman, я бажаю вам успіху в річному фіналі Emotion Games in Ukraine. Хочу сказати, щоб ти пам'ятав одну важливу річ під час усього фіналу. Неважливо, які в тебе проблеми були у минулому, важливо, які проблеми у твоїх суперників будуть у майбутньому.
Go for it.
Бажаю перемоги та гарних результатів. Вай Віктіс, горе переможеним, не будь переможеним.
Підіймаю цей келих за велику людину, не побоюсь цього слова, творця пивоварні, пана Cartman Нікіту, і за його перемогу в фінальному турнірі EG.
Давай, фінал, ти маєш бути цією червоною машиною. Цією червоною машиною, яка просто розірве всіх і переїде. Люблю тебе, малий. Удачі.
Я тебе желаю удачи на этом турнире, побольше победных карт, всего наилучшего в жизни, любви, счастья, здоровья, успехов, ну и, конечно, в мафии. Вот, побеждай, я в тебя верю.
Я тебе желаю в этом финале удачи. Не пасть в грязь лицом, не пасть ртом в стакан, не пасть легкими в дым, не пасть носом.
Никитос, желаем тебе удачи и победы. Ты же знаешь, что если ты плохо выступишь на этом финале, то вот этот чудик тебя просто разорвет. Удачи, Никита!
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're a cocksucking ass licking Uncle Fucker. You're an Uncle Fucker, yes it's true. Nobody fucks uncles quite like you.
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're the one that fucked your uncle, Uncle Fucker. You don't eat or sleep or mow the lawn. You just fuck your uncle all day long.